Сакади, взаємні сакади.
Сакади, взаємні сакади, взаємне очо. Відправили партнерку. Уявляємо, що в нас тут така вісь. Робимо крок. Прийшли, довернулися до партнерки. Прийшли, довернулися. Прийшли, довернулися. Прийшли, довернулися. Закінчимо. Або сакади на кожному кроці. Розвернув. Можна, можна будь-якою ногою. Головне, щоб партнерка зробила крок, і я сюди прийшов. Зробила крок, розвернувся. Зробила крок, розвернувся. Зробила крок, закінчив. Або взаємні сакади, так називаємо. Пам. Розвернув. Те саме, в принципі, що ми тільки що робили, але запрошуємо партнерку і довертаємося до неї. Слідкуємо, щоб задня нога не косолапила. Тут, тут я не довертаюся ось так, а ось до партнерки, сюди. Завжди дивлюсь, де партнерка. Пам, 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 пам. І не обов'язково, що партнерка зробить такий глибокий крок партнера. Щук. Все. Чи ще щось було?